Ну і так, е, сьогодні я так хочу розказати про мою одну історію, яка произошла, короче, недавно. Ну, як недавно, осінню, ну, зараз, ну, зараз зима, так що давайте. Е, ця історія произошла, коли це був технології. Е, м, такий, ну, у мене, це був обичний день, просто ми пішли на технології, щось робити. І головний герой тут м, так називаємий Єгор. А вже. Так от, короче, ми перша раз справу, ми там щось, ми почали грати, і тут я починаю розбиратися, короче, з Артемом. Я не пам'ятаю, за що там. Я почав, короче, розбиратися з ним так, короче. Е, так, кстати, сьогодні я буду розказувати вам історії з моєго життя, так от. М, Е, так от, цей геній, він зазняв, як я збирався з Артемом. І хотів викласти це, е, це на YouTube. Я, звісно же, е, ну, мені це не понравилось. Я, короче, я на нього дуже сильно бухтив і питався, щоб він його не вислав е, на YouTube. Просто це дуже було далеко. Так от. Він це вже не вислав, і я тільки що почав знімати відео, і за цього, то, що у нас тільки що произошло. Е, короче, він нас фотографував, да. Ви скажете, ну, ну це ж просто він сфотографував, що це таке? А я вам скажу. Він, е, м, ну, нехай, ну, е, нехай вам Паша скаже, почему, е, чому же нам не понравилось, що він фотографував. Да, скажи, Паш.
Ну, добрий день.
Поздоровайся. Да, скажи, почему це?
Ну, я думаю, що, тому що вони хотіли над тобою посміятися.
Е, Повтори, е, сказати, зараз він пішов.
Вони хотіли це, над тобою посміятися.
А. Е, так от. Е, він же пішов, десь там сидить, а от я вам розкажу. Так от. Наша друга історія.
Де уедете?
Ні. Так от, друга історія. Вона произошла.
Нема де?
Вона, короче, произошла на перше вересня. Ну, це був просто обичний день, я пішов. Да, да, це, да, це був не обичний день, я пішов в перший клас. І главний герой тут е, Іван. Ну, це на самом деле нормальний. Ну, це нормальний пацан, в принципі. Якщо чесно. А, так от.
Шляхова є?
Так от, я, я, я вже просто не помню. Так от, ми просто, ми осталися з Іваном, по-моєму, а основний клас, по-моєму, пішов. Так от, е, ми просто собі, си- ми просто, я просто, ми, по-моєму, з ним бігали, я вже не помню. Так от, ми з ним просто бігали, і я, я ганяю вазу. Я ганяю вазу. Я ганяю вазу, блін. Да. Я, короче, я, короче, вазу, о, вона, короче, впала, і там, і, короче, е, Е, ми сидимо з Іваном і а, ну, чуть-чуть ми е, удивляємося, що, ми, що я вообще наделал, і, короче, Ваня ось що делает. Е, Він, короче, він бере віник, е, як це, совок, і починає е, підметати оці сусіди. Я йому теж почав допомагати там, е, щось убирати. Е, ну, короче, ми змогли убрати. І що, кстати, інтересно саме, він нікому це не розказав. Я вообще удивлена, що він нікому не розказав про це. Да, ну, це нормально. Да, це один нормальний однокласник, який нікому ще не розказав. Так от. Вже не всі зараз, то я хотіла сказати ще одну. І, кстати, я хочу дещо вам показати.
Я його зніму, давай.
Що, що, що. Я ще дещо покажу вам. Вот він. Вот він, оце. Вот він, оцей. Оцим було дві, е, ну, ні, не дві, а одна, короче, історія. Ну, що таке, я зняв дві історії в одній історії, кстати. Ну, це, короче, не важно.
Алло, да. Привет.
Ем, так, короче, так, короче, да.
Да.
Що було, короче, історія, я вам скажу так, короче.
О.
Ем, я пам'ятаю, короче, я просто дивився собі відео на ютубі, тобто я був маленький, і я узнав, короче, ем, про я ну, що була якась історія.
Того Савка? А це хто?
Е, так от. Е, по-моєму, я побачив, як, типа, на там, типа, грати кілку така ж.
Таракушня? Родіона Скулбой. А Родіон, забери у Скулбоя там щось.
А?
<laughs> Він, коротше, дивиться на мене так. Я сказав: "Родіон, забери у Скулбоя щось".
А, так, короче.
Все?
Так, короче. Е, я даже, ну, я вам скажу, короче, це відео, я не хочу розказувати.
Я зараз буду йти.